Пацани вернуться з передової, блядь, голови, сука, вам подривають за це. Ви це понімаєте чи ні? Ви, єрмаки, блядь, їбучі, Кирили Тимошенко, які крадете автомобілі е, і ешелонами розкрадаєте гуманітарну помощь. Ви, сука, нас позорите на весь світ своїм воровством. Уже Америка, вже весь світ каже, скільки вам можна давати гроші, якщо все одно на передовій їх немає. А ви, блядь, Оскара по три часа з мішком на голові держите, а ви пацана Гуровця затримали, ще хотіли вбити його, а ви е, військових наших тримаєте по СІЗО, по двісті, по триста чоловік пакуєте, щоб вони не допомагали, не захищали Україну на передовій, зараз Бахмут забирають. І за що зараз Бахмут підбираються? Потому що, блядь, комбати, сука, гниди сидять з офіцерами російськими там на торгах і на, на деньгах сидять, торгують, хто більше заплатить. За здачу позицій наших пацанов. Ви їх, блядь, пачками наших пацанів кладете через російські автомати. Хоч би одну суку посадили, одного комбата. Ви хоч одного посадили? Ви двісті-триста пацанов в СІЗО держите. Ви хоч одного, блядь, комбата посадили за те, що він поклав пацанов. Ви що, блядь, дебіли, не розумієте, що пацани вернуться з перемоги? Вони ж вас, блядь, запакують без суда і слідствия. Вони ж, блядь, вас по всім деревам розвішувати будуть. Вас, Гандонов, Кирилів, Тимошенков, е, Єрмаків, Лещенків ваших цих, блядь, долбойобів. Кімов, Хуїмов, які сидять піаряться з Вілкулами, поки Миколаїв весь сидить з жовтою водою. Ви що, дебіли, не розумієте цього? Ви з ким, блядь, граєте? З українцями? Ми що, вам російське стадо чи білоруське стадо? Ви, блядь, главного розвідчика управління розвідки запакували за те, що він мені в ефірі сказав правду. Це ваша, блядь, реакція така? І на що ви розчитуєте? На підтримку українців? Ви б що підтримуєте? Що розчитуєте? Що ви нас всіх запугаєте, залякаєте, за... що ми всремося і будемо сидіти, жопи сплющивши? Ми вам, блядь, не Росія, ви тут по Росію не побудуєте. Ти, Єрмак, тут Росію не побудуєш. І ти, Кирил Тимошенко, і ваша вся пиздота блядська в погонах ФСБшна тут Росію не побудує, я вам це прямо кажу. Прийдуть, сука, пацани, вони вас, блядь, по деревах повішають. Без суда і слідствия, потому що суди у нас продажні. Медведчук благодаря кому утік? Благодаря судам. Ви хоч одного, сука, гандона штопаного посадили за розкрадання гуманітарної помощі? Ви хоч одну суку, крису кабінетну посадили, зато ви пацанов пачками пакуєте в СІЗО. Тільки хлопець вийшов в ефір, розказав правду, ви його мало того, що хотіли вбити, ще й посадили. І ви що думаєте, що я буду мовчати, що я за пацана не вступлюся? Да я, блядь, зараз всіх розірву в клочану, за нього вступлюся. Я поїду туди, де його держать. Если мы не будем друг друга захищать от вас, гандонов штопаних, системи вашої блядської, кремльовсько-московської, то грош нам ціна, за який хуй тоді пацани сидять на передовій, щоб ви, блядь, їх пугали, шугали і клали пачками там? Ви якого хера пацанов з виразками, з онкологією тримаєте на передовій, фізично нездатних захищати Україну, в то время як двохметрові кабани, блядь, стоять на сцені, получають від вас медалі? Це називається захистити Україну чи поламати Україну?
Поэтому я вам ще раз сказав, пацан, який вийшов со мною в ефір е, з головного управління розвідки, завтра я напишу двадцять тридцять, якщо треба, запитів на всі посольства, на всі міжнародні організації, на всі волонтерські міжнародні організації, журналістам міжнародним, тому що вам, блядь, віри немає. Тільки звертатись треба до всього світу. Криком кричать, що ці бляді здають Україну, що ви, сука, Єрмаки, Кирили, Тимошенки. Я ще поки Зеленського, сука, не трогаю, нашого головнокомандуючого. Ви, блядь, здаєте Україну, ви пакуєте пацанов по СІЗО, хоч би, блядь, одного свого гандона штопано запакували, кабінетну крису, хоч би одного нардепа посадили, хоч би одного міністра посадили, хоч би одного губернатора посадили за розкрадання гуманітарної помощі. А ви кого сажаєте? Наших пацанов? По двісті, по триста чоловік в СІЗО, як собак возле говна держите. Зеленський приїхав до Бахмута, двісті метрів його не довели до того здання, в якому держали двісті сімдесят пацанов в СІЗО. Не за хуй собачий, два, блядь, комбата грьобаних, які з офіцерами російськими за бабки, блядь, здали позиції. І ви мені будете розказувати про демократію, ви мені будете розказувати за захист України. Ви, блядь, мене хоч один раз при-, притягнули до, як свідка, ви правоохоронні органи. Ви мене таскаєте, блядь, по судам, по поліціям і по ес бе у, потому що я кажу правду, потому що вам правда не нравиться, потому що міжнародні організації слухають мене. Італія, Франція, Германія мене слухають. І будуть слухати, потому що вони теж хочуть знати правду. А правда такова, що ми цю Україну маємо захищати не тільки від рашистів, а від вас, гандонів штопаних. Та що це таке? Пацан тільки правду сказав, його вже посадили. Тільки людина вийшла в ефір, її сразу вже п-, п-, питаються вбити. Ви що, блядь, охуєлі там чи що всі в ка-, на Банковій? Ви, блядь, закрили весь урядовий квартал од нас і думаєте, що ви, е, недостигаємі, чи що? Боги ви! Які ви боги, ви, ви кончені ублюдки, які вместо того, щоб захищати Україну, ви пацанов нас зараз знищуєте. Пацанов, які захищають Україну, зв-, звільняють Харків, звільняють Херсон. Ви, блядь, берете пацанов, сажаєте. Ви що, кончені, ви мені об'ясніть, пожалуйста. Вам скільки, блядь, заплатив